Зараз, коротше, заведе його. Це ми зняли боковушку спеціально, щоб цей. О. Завівся, в принципі, чотенько. Мотор холодний. Тобто він перед цим не заводився, бо холодний повністю. По мілочах щось передивитися так. А так каже, я ним працював, бо каже, зараз купив вже собі потужного трактора, а цим працював поки, каже, з оприскувачем. Подносник, а ну вверх-вниз, все підіймається. Ось. Тут, в принципі, не розбита навіска. Так от виглядає. Ось я нажимаю, щоб йому швидше пішло. В принципі, навіска цей. Навіска теж не розбита нічого. Тут ззаді отак от він виглядає. По шинах теж, ну, хороші шини. Передні взагалі як нові. Зараз під'їду, покажу. Таке причіпне має вал. А ну включи валка. А? 540 і 1000 оборотів. О, це зараз 1000. Тарас тисяч, так? Зараз 1000 обертів. Ось так от. Тут видно, що знімали якийсь силікончик, оцю плиту. Але це типу плита на гідравліку, не знаю, може, щось там міняли. Ці тяги теж якби тут все з ними окей. Ну зараз поїздимо ще побачимо, перевіримо. Що як до чого.